Я рад, что в этом году этих оценок на самом деле было как-то много.
З якими проблемами можуть зіткнутися громадські активісти в Україні, Дмитро Шерембей знає на власному досвіді.
В этом стали лучшими партнерами американского ОБСЕ. Служба безопасности Украины всегда это знала.
Він очолює всеукраїнську мережу людей, що живуть з ВІЛ-СНІДом.
Просто они сами не видите, в стерилизации.
Завдяки йому та його команді вдалося зламати низку корупційних схем із державних закупівель ліків.
Существует только один факт сопротивления.
Однак наприкінці минулого року в організації пройшли обшуки.
Это коррупция. Все эти уголовные дела против антикоррупционных организаций – это сопротивление коррупции.
Активістів звинуватили у розкраданні грантів. Самі активісти заявляють про помсту за їхню антикорупційну діяльність.
Они хотят, чтобы схемы остались.
Такого сценарію тепер бояться й інші громадські активісти, які займаються антикорупційною боротьбою в Україні. Обов'язок заповнювати електронні декларації вони розцінюють не інакше як важіль тиску на них. Так само це розцінили й партнери України в ЄС та США.
Регіональна дивиться на Київ.
І хоча президент Порошенко неодноразово обіцяв їм скасувати цю норму, віз і досі там. Чим це загрожує Україні? По-перше, це суттєві іміджеві втрати. Кредит довіри до української влади на європейській арені і так помітно тане. Варто очікувати нової критики з Брюсселя, ймовірно, дебатів і резолюцій з цього питання в Європарламенті, а також критики у звіті доповідачів Європарламенту щодо України, який обговорюватиметься вже у червні. Друг України у Європарламенті Пятрас Ауштрявічус назвав провальне голосування у Верховній Раді цього тижня поганим подарунком до Великодня.
Те прогрессивные силы в Верховной Раде не будут играть игры, а они посмотрят на будущее Украины серьезно.
Ми сподіваємося, що прогресивні сили у Верховній Раді не гратимуть в ігри, а поглянуть на майбутнє України серйозно, бо вимоги європейських інституцій залишатимуться незмінними.
Поэтому, потому что на стороне Верховной Рады.
Зараз м'яч на боці Верховної Ради, і я закликаю депутатів взяти це до уваги і зробити висновки.
И я призываю Верховную Раду принять это во внимание и сделать определенные выводы.
За критичними заявами можуть послідувати і більш болючі для України кроки, приміром, згортання фінансової допомоги.
Це не те, що ЄС хоче робити, але я припускаю, якщо ця ситуація затягуватиметься, то, вірогідно, щось подібне трапиться.
I don't think the EU, it's something that the EU doesn't want to do, of course. But I guess, if it drags out for much longer, it's likely to happen because they can't just turn a blind eye to it.
Адже ЄС не може заплющувати на це очі. Це було би дуже хибно, бо дало би дуже поганий сигнал.
This would be very wrong. It sends a very bad message. I mean, Ukraine hears the message from the EU, but they just don't listen.
Україна чує меседж ЄС, але не дослухається до нього. Вони глухі.
They're just deaf.
Проведення необхідних реформ і боротьба з корупцією були також частиною домовленості з ЄС при введенні безвізового режиму для українців. Про цей важіль в руках Брюсселя українській владі теж радять не забувати. Однак розмови про можливе обмеження безвізу у Брюсселі вважають передчасними.
Мы будем ждать результатов.
ЄС чекатиме результатів.
Мы терпеливы. Насколько терпелива Украина в интеграции в Евросоюз, это уже ответ должен находиться в Киеве.
ЄС терплячий. А от наскільки терпляча Україна у своїй інтеграції в Євросоюз, цю відповідь має дати Київ.
Якою буде ця відповідь, європарламентарі цими днями з'ясовують у Києві. Делегація Комітету закордонних справ Європарламенту на зустрічах з президентом Порошенком, прем'єром Гройсманом, а також з представниками громадянського суспільства перевіряє втілення реформ в Україні. Тож українській владі доведеться ще не раз пояснювати, чому е-декларування для активістів досі не скасоване.